Вчитель трудового навчання Микола Бажанюк із Шаргорода виготовляє дрони «Камікадзе» для підрозділу розвідників. Робити залізні пташки навчився онлайн. Собівартість дрона від дев'яти до десяти тисяч гривень. Кошти на комплектуючі чоловік збирає у соціальних мережах. У планах педагога вчити збирати дрон-камікадзе своїх учнів. Про виробництво безпілотників поговоримо з Миколою Бажанюком, вчителем трудового навчання з Шаргорода. Вітаю вас!
Доброго дня.
Розкажіть, як виникла ідея, як, власне, навчились виготовляти дрони?
Е, ну, за такою специфікою, як я працюю з дітьми, ми дуже багато проєктів таких мали, які робили на виставки різні електронні іграшки і не тільки іграшки. О, був якийсь такий невеличкий досвід того, що діти можуть працювати в такому от, варіанті, що вони можуть не тільки там, де десь щось тесати чи довбати, але й можуть і вчитися чогось більшого. І коли вже прийшло оце повномасштабне вторгнення, дуже було таке непереборне бажання бути дуже корисними. О, ми виготовляли свічки, окопні виготовляємо, зараз маємо що передавати, і сітки виготовляємо, але всього цього здавалося замало. І коли я почав аналізувати то, <clears throat> що відбувається там на фронті, я вирішив, що треба бути чимось корисним. І от одна із ідей, оце, що дрони, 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 я все ними, ну, можна сказати, це не від сьогодні, я, ну, якась така мрія була недосяжна. Але вона виявилася досяжною, тому що коли задаєшся ціллю і йдеш до неї, то будь-які бар'єри долаються. І я є тим прикладом, що ви бачите, що я подолав то, що я зміг знайти ці курси. Неодноразово я був, пробував. На перших порах в мене не вдавалося, але так я знайшов курси, які були мені підходили, і вони були дистанційні, і за часом були не прив'язані, це дуже було непогано. І я пройшов, і зараз вже протягом цього місяця, що я така активна фаза, дуже багатьох людей вже туди теж відправив на ці курси, багато учнів, багато дорослих людей проходять навчання, і вже створені групи, от такі от мобільні, які десь в своїх там зручних місцях, в своїх майстернях там виготовляють вже дрони. Крім мене, це тільки то, що я роблю, то ще є люди, які вже проходили зі мною на, на першому тому дроні, який я з сімейного бюджету купив і навчався з, з людьми, вони вже навчилися робити і вже роблять ці дрони.
Е, ну,
Будь ласка, скільки дронів вже виготовили?
е, дуже повільний процес е, самого цього всього, що е, треба зробити. Е, перший дрон, цей, що я купив за сімейні кошти, він мені йшов місяць. Тепер знову, виходить, я отримав дрон, почав ці презентації, почав це все доносити до людей, і протягом цього місяця це ще все відбувається. Дрон, зараз оцей, що сімейний, він знаходиться на полігоні і проходить випробування. Є ще в мене зараз вже на тестуванні слідуючий дрон, це вже, будемо так казати, грубо два. О, і є в цих колективах, які я позбирав, теж вже по кілька дронів вже вони позамовляли, і є вже зібрані, і є відправлені. О, так що робота йде, рухається дуже помаленьку, немає, немає самого основного, немає сьогодні і зараз комплектуючих. Якби було забезпечення, що сьогодні і зараз, можна було б робити значно більше.
Скажіть, будь ласка, куди відправите дрони?
Дрони йдуть всі на передову. Не буду уточняти, мене не уповноважили. О, це і в розвідку, і тим, хто замовляє, тому що дрони збираються на кошти громад, і при зворотньому зв'язку замовляється, який дрон і куди він має йти. Ну, ми стараємося зараз, щоб був зворотній зв'язок, тобто під конкретних людей складаємо. Тому що люди збирають гроші для тих, щоб допомогти своїм рідним, і ми стараємося це от робити.
Орієнтуєтеся на запити з фронту, скажімо так. Ви також говорили, що є проблема із комплектуючими для виготовлення дронів.
Да.
От де вдається знайти матеріали, де берете матеріали на їх виготовлення?
Ну, е, основне це те, що ми можемо собі дозволити економити, це недружня країна Китай. Ну, якщо потрібно, е, швидше є е, люди, які, допустим, замовляють і мають ці деталі, торгують ними, ну це виходить на порядок дорожче. О, і є вже, у нас проскакує така інформація, що вже є і наше виробництво деяких деталей, але його, я так розумію, що ще немає в такій кількості, щоб можна було замовляти і вже користуватися власними виробниками.
Чи збираєтесь долучати учнів до цієї справи?
Є у нас вже напрацювання у цьому плані за цей період, і відділи освіти відгукнулися, надали години гуртків, і діти вже навчаються цій справі. Крім того, що вони навчаються на гуртках, вони всі ще проходять навчання на платформах Social Drone U A і Victory Drones U A. Це дві великих платформи волонтерських, де можна навчатися. Я закликаю, хто не байдужий і розуміє, <clears throat> що він може пройти такі курси, щоб проходили навчання і долучалися до таких проєктів, як «Народний дрон». О, якщо стосується того, що я виготовляю і збираю кошти, то, будь ласка, є е, у мене е, в соціальних мережах є е, Instagram, е, YouTube, е, є Facebook, де я розповсюджую інформацію про те, як я виготовляю дрони, як я фінансування використовую та інша інформація. Там є посилання на Монобанку. Якщо є люди небайдужі, які хочуть профінансувати такі проекти, то, будь ласка, приєднуйтеся. Ми, наша сила в єдності, і ми тільки разом зможемо подолати це, це нещастя, яке на нас насунулося. Слава Україні!
Героям слава! Я вам дякую, бажаю успіху у всій вашій важливій зараз роботі.
Я дякую вам, що ви підтримуєте, і я дуже радий, що ви побачили мене. До побачення.
До побачення. Микола Бажанюк, вчитель трудового навчання з Шаргорода, був з нами на зв'язку.